Одна з найконтроверсійніших норм стосовно відстрочок була норма про самостійне виховання дитини віком до 18 років. На початку війни достатньо було розлучитися з дружиною, визначити через суд місце проживання дитини з батьком, і ви мали право на відстрочку. В районі літа 22-го року сказали, що це не дає право на відстрочку, і виникли певні підстави, які ніде не були озвучені, і тому наші громадяни дуже часто плутались, чи дає розлучення, навіть фактичне розлучення і проживання дитини з батьком право на відстрочку. У більшості випадків їм відмовляли і навіть в багатьох випадках мобілізовували таких громадян, коли вони намагалися реалізувати дане право. Законопроект 10449 змінив підходи і фактично конкретизував, що ж власне дасть в даному випадку право на відстрочку. Зараз норма буде звучати так. Жінки та чоловіки, які мають дитину або дітей віком до 18 років, якщо другий з батьків такої дитини або дітей помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісті відсутній, оголошений померлим або відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду або запис щодо такої дитини, батька такої дитини, книги реєстрації народжень, здійснений на підставі частини 1 статті 135 Сімейного кодексу. Про що це говорить? Про те, що фактично конкретизували ті підстави, які і так були відомі, однак додали декілька нових. Перше, це, власне, перебування одного з батьків в місцях позбавлення волі. Друге, це стосується більше жінок військовозобов'язаних. Якщо вони самостійно виховують дитину, яка народжена не в шлюбі і батько не визначений, тобто записаний згідно частини 1 статті 135 Сімейного кодексу. І останнє, якщо доведено, що саме за рішенням суду виховується та утримується така дитина. І на нашу думку, це якраз є певна шпаринка стосовно того, щоб отримати відстрочку саме на цій підставі. Тому що я передбачаю, що зараз дуже багато хто з тих, хто хоче отримати відстрочку, буде намагатися звернутися в суд для того, щоб довести, що вони саме за рішенням суду самостійно утримують і виховують цю дитину.